Шановні брати і сестри, хочу прочитати вірша, якого я написала позавчора. Але така, що і не бачу гарно, і хочу прочитати вам. Мабуть, це буде вже останній, так що прошу. Господь, я дякую Тобі, що дуже вік ти довгий дав мені, зі мною рядом прибував і від нещастя рятував. З 5 років себе я пам'ятаю, тоді у нас була війна. Мама під піччю нас сховала, вона сама стояла біля вікна. Коли стояла біля вікна, коли частіше бомби вибухали, нас евакували із села. В якійсь хатині в лісі оказались, вже на печі біля тепла. З торбинкою пішла до школи, яку пошила мама з полотна. І не забуду того я ніколи, якою я щасливою була. Як голод був у 47-м, їсти хотілось без кінця. Збирали колоски у полі, з яких смачною затірка була. За них нас батогами били, їздою, які гнали за дітьми, і від ударів спини в нас горіли, частенько битими були. Як часто штрафами нас лякали, щоб не пускали на поля, і не соромили держави, що все в державі в нас гаразд. Підлітком козу вже я пасла на березі біля ставка. Я мало не втопилась в той час, але врятована була. Після закінчення 7 класів одна дорога у колгосп. Паспортів в той час нам не давали. Ідіть, працюйте в колгосп. На питомник я пішла кошти заробляти, мала якісь грошенята, приносила до хати. 5 кілометрів туди, також 5 до хати. Молодими ще були, важко працювали. Одного разу поїхали в село за саженцями. Із насипу кінь поніс, із воза вилітали. Врятовані були, а биті саженців набрали. Вже з запізненням з роботи додому повертались. На щетинку вдвох пішли, я одна по полю. Дівчата кажуть, ти кричи, якщо що станеться з тобою. Вони кричать, то як ти там? Відповідаю, добре. Отак кричали довгий час, та раптом я замовкла. Побачила, як зі скирди дві постаті явилися.
До мене швидко вони йшли, зупинись, звеліли, і я побігла, що є сил. По ораному полю до насипу добігла вмить і у яр скотилась. Вони стояли наверху, я бачила їх знизу, чекала, може, відійдуть, нарешті дочекалась. Як трохи вони відійшли, нарешті я полізла, там наверху хати були, до них я і прибігла. Кричали: де ти? Обізвись, знайдемо, гірше буде. Але була я наверху, де проживали люди. Сталось так, куди я бігла, тут я і проживаю. Дали участок під застройку, построїлися з краю. Був випадок ще зі мною, вугілля я купляла. Вантажник зайве погрузив і скинути звеліли. А розгніваний водій розвернувся різко, і випала я з кабіни прямо на бруківку. Переляканий водій ще раз розвернувся, з перелякою машиною у бордюр уткнувся. Вибачаю. А останній випадок уже вам відомий. Взяла кота в добрі руки, принесла додому. А під вечір вже у хату захотіла забрати, зачепилась за драбину і з котом упала. З болі, зціпивши уста, звала допомогу. Допомога підійшла, підійшла від Бога. Прийшла сусідка в двір до нас, щоб груші назбирати. Почула голос мій вона, почала шукати. Мене в хаті не знайшла, забігла до сараю. Скору визвала вона, привезла до лікарні. Там повідомили мене, бедро поламало. 8 років відтоді я інвалідом стала. І знову в нас тепер війна, страшна війна, жахлива. Господь, дай народу каяття, прости нас і помилуй. І як, ага, це вже я Господь, тепер щаслива з того я, що я твоя дитина. Багато літ я подарував, з тобою я щаслива. Багато літ уже пройшло, стала забувати. Багато випадків було, усіх їх не згадати. Одного не забуду я, молитву наді мною, я каялася у гріхах в розмові з тобою. І як додому бігла я, щаслива, прощена тобою, завжди, завжди мене ти рятував, був поруч зі мною. Як в листопаді із дерев спадає жовтий лист, багато літ я прожила, аж 86. Амінь. Вибачаю, що погано, бо відбачу і.